Під музику.
Толили, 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 мы покопили. Толили, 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 мы покопили. Толили, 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 мы покопили.
Так має виглядати полька. Уклончики робимо мілкі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І так само і в інших циганських танцях. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І в єврейському танці так само. Раз, два, раз і раз, два, раз, два. Питання є, пишіть питання. Питайте.